Нікіт вже на мойку сразу поїхав помить. <laughs> На мойка. Ні, тут не сюди й додому, куди ти? А, сюди, попробуй сюди, типу, помалу. Передачі попробуй включити. Нікіт вже на мойку поїхав, ганяє. <laughs> Ну, тормози. Ні, тормоз вообще прикольний дисковий. У мене обичний тормоз, а на йому дисковий вообще чотенький. Чітко тормозить, скажи. Дуже класно тормозить. Рукавиці треба надівати, руки мерзнуть. Да, ні. Купили, коротше. Дивись, ти можеш сюди такою і туди виїхати, або сюди по зеті. Туди хочеш. Ну то все, виїжджай. Руки змерзли. <laughs> Надо було рукавиці надіти. Да. Да. Прикольно, кстати. Мені подобається, вообще клас. Ну все, Нікіт, їдь додому, коротше. Я зараз під'їду. Одним словом, кому сподобався велик, ставте лайки, підписуйтесь Нікіта на канал. Всім пока. Нікіт ушов в закат.